Хто-небудь, хоч би раз в рік здорова. Я більше нікого нічого не требую, нічого. Але, Володимир Казимирович, я вам вдячна за ту турботу вашу, за те, що ви ніколи не забуваєте, навіть за те день народження. Я теж дитину свою вітала і вам вдячна. Спасибо, Володимир Михайлович. Я не думала, звичайно, що це буде в такий.
Ну, опозданням, ну що, нічого.
Спасибо. Бажаю всім, щоб ви всі були здорові. І, може, зглянуться дійсно на нас і будуть трошки цікавитися, забезпечити нас і паливом, і цими ліками. Може, Галина Михайлівна є, я не знаю, в залі чи немає. Хай вона турбується теж, хай якось виділяється бюджет на це лікування для дітей, тому що кожен потребує і ліки, і лікування в санаторії.
Немає.
Повинні дати оцінку роботи керівництва товариства інвалідів, виказати всі свої біди, виказати свої всі зауваження, виказати всі свої пропозиції, розказати про свою біль і про те, що, як нам треба раз. Я вважаю задовільно і рахую, і в кінці це скажу, яку оцінку я виказую свою, що ви і всі будете зі мною згідні. Тому що при сьогоднішній скруті, при сьогоднішній вашому матеріальному становищі, старілих пенсіонерів, знаю про всі біди району, про те, що як вам важко живеться. І сьогодні от Інна Петрівна звертала, що адміністрація, адміністрація, адміністрація. Да, все було правильно. Ми всі в деякій мірі дитини. Захищеність інвалідів дитинства, тому що це дуже важка категорія людей. І ви
Досвід, що якщо біль в державі, значить біль в сім'ї, а вже не говорячи про те, якщо в сім'ї є людина, яка інвалід. Ну як говорилося,
Організації Об'єднаних Націй визнано Міжнародним днем інвалідів. І дуже, звичайно, хочу сказати, прикро говорити про те, що ми і влада, і люди тільки звертаємося більше в оцей день.
Я попросив би таким чином. Справа в тому, що я кажу, що така сьогодні накладка з цими всіма.
Я не чекаю минутку. Я скажу, хочу сказати Володимиру Казимировичу спасибо теж, як не від вас і від себе. Бо таке він мені поміг на 3 грудня і сказати велике спасибо і на Новий рік. Я не знаю, велике вам спасибо.
Це дуже мала ще допомога, Володимир.
Я вибачаюся, змушений покинути, тому що в мене тут зараз люди чекають, а я вже думаю, ви далі це проведете.
Що з людиною такою можна.
Дякую за увагу.
Все.
Товариші, на виступ записалося 12 чоловік. Виступило 12. Є пропозиція виступи прикоротити. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, утримався? Одноголосно. Для даної нам потрібно прийняти рішення наших зборів. Знову рішення. По-перше, звіт про роботу районної організації товариства інвалідів прийнято. Переходимо до другого питання. Про вибори. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
Так що будете, нікуди ви не дінетеся.
Ми секретаря відпустимо. Бо на поїзд.